When we walk in love and unity with one another, it reveals Jesus to the world.
Коли ми ходимо в любові та єдності один з одним, це відкриває Ісуса всьому світу. Слава Божа сяє в нас, і люди бачать, що Бог реальний.
God's glory shines in us, and people can see that God is real.
Дізнайтесь про це більше сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» з Глорією Коупленд та Біллі Брім.
Learn more today on Believer's Voice of Victory with Gloria Copeland and Billye Brim.
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland, and welcome to the Believer's Voice of Victory.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We have a voice of victory with us today that we all know and love.
З нами сьогодні переможний голос, який ми всі знаємо і
Yes. Billye
Так,
любимо.
Brim.
це хороша новина.
Біллі Брім.
Welcome, Billy.
Ласкаво просимо, Біллі.
Переможний голос. Я
Amen.
Амінь.
приймаю це.
That's the kind of a voice we want to have.
Саме такий голос ми хочемо мати.
That is the kind of a voice God is giving
Саме такий голос дав нам Бог.
Саме це приготовлено для нас перемога.
For us is victory.
Uh, absolutely, and even right now.
Безумовно, прямо зараз.
В церкві немає поразок.
There's no defeat in the church.
Так.
There's no
Victory
Немає
В церкві перемога.
in the church, victory to us reigning
поразок.
Перемога для нас, для тих, хто керує у своєму житті.
in this life. And we're gonna be talking about this week's signs and wonders and miracles and next.
Цього та наступного тижня ми будемо говорити про ознаки, чудеса та дива. Я хочу поговорити трохи ось про що.
Uh, and uh, but I, I wanna talk a little bit about, now here we are, and everywhere I go, people say how they love to watch us.
Ми зараз тут сидимо, але куди б я не поїхала, люди говорять, що їм дуже подобається дивитися наші передачі.
Well, good.
Так, добре.
And they send us emails.
І вони присилають нам листи електронною та звичайною поштою.
I asked them in mail, snail mail. I asked them to get me together all the ones that mention B V O V.
І я попросила зібрати для мене всі листи, де згадується передача «Переможний голос віруючого», і мені принесли величезну кількість листів.
And so they handed me a huge stack. They said, we want Sister
Добре.
Мені сказали, ми хочемо, щоб все це побачила сестра Глорія.
Gloria to see all these. I said, no, I'm not gonna carry 'em all up there.
Я сказала, я всіх їх туди не повезу.
So I got them to go through and, and weed out, you know, and then my daughter went through.
Я попросила їх переглянути всі листи і відібрати потрібні, і потім моя донька ще раз
So we'll be sharing some with you every day.
Гаразд.
їх переглянула, так що ми щодня будемо ділитися деякими з них.
But I particularly wanted to show you, Gloria, what a tool you are, and all this, uh, staff around here behind the cameras that you can't see, um, what it means, this program.
Але що саме я хотіла показати тобі, Глорія, це те, яким інструментом є ти і вся команда в телестудії, яких не видно, яке значення має ця передача. І це прямо стосується здійснення Божих планів.
And,
Хвала Богу.
Ми живемо в останні часи, і Бог має плани та мету, і вони потребують втілення.
uh, it, it is having to do with the fulfilling of God's plans. Now, here we are at the last, and God has plans and purpose, and it needs a fulfilling, and this, uh, T V, television, and this, this program particularly.
І ця передача займається саме цим. І ми трохи торкнемося того, про що у дві тисячі дев'ятому році навчали брат Кеннет і Джері Савел.
Now, Jesus, we're gonna tag along a little bit here to what Brother Ken and Jerry Savelle, uh, were teaching last year.
Брат Кеннет також ділився з нами відкриттям про сімнадцятий розділ Євангелія від Івана. Це молитва Ісуса. Він молився нею перед тим, як залишити землю і піти на хрест.
Brother Ken shared with us, too, about it being on, um, seventeenth chapter of John, which is Jesus' prayer
У сімнадцятому розділі Євангелія від Івана
Right.
that he prayed before he left this earth
Так.
ми знаємо, що у вас завжди з собою є Біблія, коли ви налаштовані на нас.
and went to fulfill, went to the cross. And, um, in chapter seventeen of John, always we know you bring your Bible when you tune in.
Він молився Отцю.
Of course.
Звичайно.
And so, uh, he's praying to the Father.
І ми скористаємось цим.
And, We're just gonna use a little bit of it.
Десятий вірш.
Verse eleven.
І все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них.
All mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them. And now I am no more in the world, but these are in the world.
Я вже не у світі, але вони у світі, а я до тебе йду.
I come to thee.
Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти мені дав, щоб вони були єдині,
Holy Father, keep through thine own name those whom thou hast given me, that they may be one, as we are one.
як і ми.
That's a key to right
Це ключ
Амінь.
now.
до того, що відбувається зараз.
Verse twenty, Jesus prayed, Neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word.
В двадцятому вірші Ісус молився: «Не лише про них молюсь, але й про віруючих в мене по слову їхньому».
That's me.
Тобто про мене.
The apostles told someone, the disciples told someone, they told
Апостоли розповіли це комусь, учні ще
Так.
someone, blah, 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 and it got down to me.
комусь, і ті розповіли ще комусь.
Це дісталося до
І
Glory to God.
нас.
So I'm in Jesus' prayer.
це дійшло до мене.
And here's what he prayed for me and for you, that they all may be one, as thou, Father, art in me and I in thee, that they also may be one in us.
Тобто молитва Ісуса про мене. І ось що Він молився про вас і про мене, щоб вони були єдиними, як ти в мені, і я в тобі. Щоб вони могли бути єдиними в нас. Чому?
Why? That the world may believe that you have sent me.
Щоб цей світ повірив, що ти послав мене. Цей світ мертвий до Бога потребує пробудження.
The world who's dead to God, who needs awakening, is going to
Він має побачити певну єдність у
Так.
have to see some kind of a unity in God's people that allows the power to manifest without blowing them up.
Божому народі, яка дозволить силі проявитись, не змітаючи їх з лиця землі.
So, and the glory, and the
Так.
І слава, і слава, ми бачимо це в наступному вірші.
glory. We see that in the next. And the glory which you gave me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
І славу, яку ти дав мені, я дав їм. Нехай будуть єдиними, як ми єдині.
Hallelujah.
Алілуя!
Щоб люди, які не читають Біблію, мали можливість прочитати це і побачити це у
That's right.
Так.
церкві. Бо ми ходимо в любові, щоб це було видно.
Right.
Так.
Uh, the glory.
Слава Богу.
Кому це було сказано? Хто слідує цьому і ходить в
That's right.
Так.
любові? Це відкриває Ісуса.
That's what he said. They're gonna know you're my disciples by,
Саме так він і сказав. По цьому
Так?
by your love.
дізнаються, що ви мої учні,
Так.
And that when we walk in unity and we walk in oneness, it allows the glory to shine that he's given us.
по вашій любові. І коли ми ходимо в єдності, у єднанні, це дозволяє славі Божій, яку Він дав нам, сяяти.
He's given us the glory in these earthen vessels, but we too often keep it like a like that one guy did in the Bible where he tied it up in a napkin and hid it deep down within him.
Він дав нам славу у цих земних посудинах, але ми часто утримуємо її, як той чоловік в Біблії, який зав'язав талант і сховав його глибоко всередині себе.
But now, and oh, I see it, bless the Lord.
І я це зараз розумію, дяка Господу.
I, I told the story just a couple of days ago at an Empowered twenty-one meeting.
Буквально кілька днів тому я розповідала цю історію на конференції віруючих.
I told about when we had that, um, Azusa Street one hundred year anniversary.
Я розповідала про те, що коли ми святкували сторіччя того, що сталося на вулиці Азуза, багато служителів прийняли у цьому участь.
And all of you ministers, so many of you took part in it.
І я мала невелику частину, зовсім трошки, але мені виділили особливий час.
I had a little part, not very big, but it did give me a special seat. And so I was sitting, um, among the people who were getting up, and they had a clock up there.
Я сиділа серед тих, хто проповідували, і над нами висів годинник. Кожному давалось десять чи дванадцять хвилин.
They only gave them like ten or twelve minutes, big clock so they could see it.
Там був великий годинник, щоб ми його бачили. Якщо ми говорили довше, мікрофон відключали.
And if they spoke longer, the microphone went off.
But you should have seen
І можна було
Там було
those
бачити, як
чудово.
powerful preachers, how able they were to put something in ten or twelve minutes.
дуже сильним проповідникам вдавалось вкластись в десять чи дванадцять хвилин. Я знала, який брат не згодний з яким братом.
And what was so, I knew what brother didn't agree with what brother.
В одного така доктрина.
You know, we have a little doctrine.
У нас в голові сидять маленькі нюанси, які властиві певним доктринам.
We're all gonna have these doctrinal things in our heads. We're never gonna get our doctrines all together, but we can get our hearts together in the love of God.
Ми ніколи не зведемо всі доктрини разом, але ми можемо об'єднати свої серця у Божій любові.
And I was sitting where I could see those brothers get down off that platform, and they'd pat each other on the back.
Я сиділа там і бачила, як всі ті брати, піднімаючись на сцену, плескають один одного по спині. Вони так раділи, що вклалися в десять чи дванадцять хвилин і встигли щось сказати.
You know, they were so glad that they'd gotten done in ten minutes or twelve minutes, said something. And it was like, they were like little
Так.
Вони були
Це диво?
boys and girls.
як маленькі хлопчики та дівчатка.
Oh, you did it, you did it.
У тебе вийшло, ти зміг.
You know, it's like they hit a home run in a softball game or something.
Так, наче вони забили гол у грі.
Man, you did it.
Ти це зробив.
And I saw love.
Я бачила любов.
And I saw unity.
Я бачила єдність.
And the result was the glory and the power would show.
І результатом було те, що слава і сила Божа змогли проявитись.
Hallelujah.
Алілуя!
Слава Богу.
And in the book of Ephesians, which is my favorite book, and which has to do with these last days, if you if you want something to meditate, go to the book of Ephesians and meditate it.
У посланні до Єфесян, в моєму улюбленому посланні, в якому говориться про останні дні, якщо вам хочеться пороздумувати над чимось, почитайте послання до Ефесян і роздумуйте над ним.
And here in that prayer that we pray, and it's a prayer that's a Holy Ghost written and anointed prayer that you can pray for yourself and for believers.
Тут є молитва, якою ми молимось. Ця молитва була записана Духом Святим, помазана молитва, якою ви можете молитись за себе і за віруючих.
And you pray, it begins in verse seventeen, God of our Lord Jesus Christ, Father of glory, give unto me the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Ви моліться так, як вона починається в сімнадцятому вірші. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття до пізнання Його.
Let the eyes of my understanding be enlightened that I may know.
Щоб я могла пізнати Його як відповідь до всього. Алілуя!
Knowing him is the answer to everything.
І потім він згадує три речі, які особливо потрібно пізнати.
Так.
And then he mentions three things to particularly know.
Перше. І яка безмірна велич могутності Його в нас, тих, що вірують за дією державної сили Його,
And the third one is, what is the great, exceeding greatness of his power to usward who believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenlies, far above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this age, but also in that which is to come.
якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, набагато вище від будь-якого начальства, влади, сили і панування, і будь-якого імені, названого не лише у цьому віці, але й в майбутньому, і все підкорив під ноги Його, і поставив Його вищим за все,
And he has put all things under his feet and gave him to be the head over all things to the church, or in Greek, ekklesia, which is his body.
головою церкви, або грецькою еклесії, яка є Його тіло.
The church, which is his body.
Він голова, ми тіло.
He's the head, we're the body. The
Церкви, яка
Так.
church, which is his body.
є Його тіло, не частина церкви, яка є Його тіло, не еліти церкви, яка є Його тіло, не проповідників церкви, які є Його тілом.
Not part of the church, which is his body. Not the elite of the church, which is his body. Not the preachers in the church, which is his body.
Але церква є Його
Так.
Church is his body.
тілом. Він голова.
He is the head. Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Now, what does it say about this body?
І що сказано про це тіло?
Chapter four.
Четвертий розділ.
He's told us exceedingly great and wonderful things that we're seated at the right hand of God.
Він говорить нам надзвичайні сильні речі, що ми посаджені праворуч Бога.
Therefore, because of our, our being placed above everything, like we talked yesterday was happening on the earth, we're seated above.
Отже, тобто, оскільки наше місце вище за все, що відбувається на землі, як ми вже говорили вчора, ми посаджені вище за це.
Therefore, I, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you're called, with all lowliness and meekness and long-suffering, forbearing one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace.
Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися згідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, ставлячись поблажливо один до одного з любов'ю, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло.
There is one body.
Так.
You see, Jesus' prayer got answered.
Бачите, на молитву Ісуса була отримана відповідь.
We're not waiting for there to become one body.
Ми не чекаємо, щоб стати одним тілом.
It's true.
Це істина.
Somebody um, got on the phone the other day.
Недавно мені хтось зателефонував.
My, my son called me.
То був мій син.
He was calling me from a certain place where he's preaching.
Він телефонував з того місця, де проповідував.
And uh, somebody, not my son, but somebody uh,
І хтось, звичайно, не мій син, але хтось говорив через його плече.
talking over his shoulder said, tell her such and such, such and such.
Скажи їй те і те, те і те. Це стосувалося конкретної людини.
And it had to do with someone, um,
Вони вважають, що між ними виникли розбіжності, оскільки ми не згоджуємось в доктринах.
they, they believe there's a split between that someone and me because we don't agree doctrine-wise.
Я сказала йому: Чіпе, скажи йому, що ми одне тіло.
I said, Chip, you tell him there's only one body.
І немає розділень.
Звичайно.
And there is no split. There is no split. Because we're one
Немає розділень.
Оскільки ми тіло.
body. Bless the Lord.
Дяка Господу.
Амінь.
There is right now one body, body,
Вже зараз є одне тіло
Одне тіло.
one spirit,
і один дух. Як і ви покликані в одній надії покликання вашого.
one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all. So this, this, uh, this sense of oneness and being united and even power in that is very important.
Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець всіх. Це відчуття єдності та єднання і сила, яку вони несуть, дуже важливі.
Billy, if there is a split anywhere, somebody has to be failing in their love walk.
Білі, якщо в чомусь є розділення, це означає, що у людини не виходить ходити в любові.
That's right. You
Так.
Не можна мати розділення.
can't have a split. No.
Так.
With, well, say one person gets mad and does something.
Скажімо, хтось розсердився і щось зробив.
Well, what are we supposed to do?
Що ми маємо робити?
Forgive them. So there's no split.
Вибачити його? Тому розділення немає.
That's right. I mean, if there's a split,
Так, розділення нема.
Якщо існує розділення, то хтось відступив від любові.
somebody's out of love. And you know, and if they're both upset, they're both out of love.
Якщо обидві людини засмучені через це,
They're both out of love.
Обоє.
вони обоє відступили від любові.
You and I have been friends for what, forty years?
Ми з тобою дружимо вже
Yes.
Так.
сорок років.
And I don't, you know. Have we ever?
У нас коли-небудь було?
Never. Have I ever been put out?
Я ображалась коли-небудь на тебе?
Ніколи, наскільки я знаю.
Not I know ever. Not ever.
Ніколи, ніколи.
Ні.
First, you're so wonderful.
Звичайно, ти така чудова і хороша.
No, but you know, I mean, we probably don't agree on every single thing.
Але, ймовірно, ми не згоджуємось з кожного питання.
You know.
Ти мені сказала, що не хочеш жити зі мною по сусідству на небесах.
Uh, you told me you didn't want to live next door to me in heaven. I did?
Я сказала?
Yeah.
Так.
Well, why did I say that?
Чому я так сказала?
Because I like the rustic look.
Бо мені подобаються сільські пейзажі, а ти сказала, що це не підходить, ти не хочеш такого
And you said it'd bring down your neighborhood.
Білі, ти це
Billy, you are making that
сусідства.
вигадуєш.
I am not making that up.
Я не вигадую.
I do not remember having such a thought, but I agree with
Я не пам'ятаю, щоб у мене виникала така думка. Але я з нею згодна.
you. You, you need to come on up.
Тобі все-таки доведеться приїжджати до нас.
No, you
Ти будеш до нас
Бачиш?
We don't have
приїжджати.
У нас різні смаки.
exactly the same likes and Likes. I will come visit you, though.
Ти будеш нас відвідувати.
Yeah, for sure.
Так, звичайно.
<laughs> I'll live among the trees somewhere, but I'll be close to the Lord and the birds.
Це буде десь серед дерев, але близько до Господа. Але там будуть пташки.
But what I'm saying is you can differ in your head That's right.
Можуть відрізнятися ваші думки,
And not
Так.
але не ваші серця.
differ in your heart. That's exactly right.
Абсолютно вірно.
Bless the Lord. So that's when the split comes.
Благословен Господь. Саме тоді виникає розділення.
You know, we don't agree on every single thing about the end times, but praise the Lord.
Ми не в усьому згоджуємося з приводу останніх часів. Але хвала Господу, я отримую величезну кількість листів звичайною та електронною поштою.
Now, I, I get lots and lots of letters and emails. And um, we have a Wednesday prayer that's live, streaming live.
У нас в середу проходить молитва онлайн.
And so the people, especially since then, they have started uh, emailing me, and they so often mention B V L V, Believer's Voice of Victory.
І люди почали надсилати мені електронні листи. Вони дуже часто згадують передачу «Переможний голос віруючого».
And uh, this is from uh, Jan, and I don't know where Jan lives because it's a totally different time zone.
Ось лист від Яна. Я навіть не знаю, де Ян живе, але там зовсім інший час.
I'm guessing Australia, but I don't know. I'm a regular B V L V listener.
Думаю, що в Австралії, але я не знаю.
Uh, I have seen you on the broadcast before and heard you talk of the Wednesday noon prayer.
Я постійний слухач передачі «Переможний голос віруючого». Я ще раніше бачив вас на передачі і почув, що ви говорите про молитву серед дня в середу.
And I thought I would like to participate. We have lots and lots of people that come on that Wednesday noon prayer, and now we're praying all around this earth.
Я подумав, що мені варто приєднатись до неї.
We're praying on Wednesdays at noon, Central Standard Time, where I live, for an awakening, for an outpouring, for God to manifest himself, for the manifestation of the sons
Велика кількість людей приєднується до цієї молитви в середу, і тепер ми молимось по всій землі. Ми молимось в середині дня в середу, по центральному часі, там, де я живу, про
І люди дивляться
of God.
пробудження, про вилиття Духа
через інтернет?
They're watching on the internet.
Святого, про те, що
We have thousands
Онлайн?
Бог проявив себе, про
come in. We have
Слава Богу.
прояви синів Божих.
Це чудово.
nations that stay with us, and they are praying together, and they sense this togetherness.
Вони дивляться в інтернеті. До нас приєднуються тисячі людей.
They sense this
п'ятдесят дві країни.
Так.
oneness. And your television program uh, brings them into that.
Вони беруть в цьому участь з нами. Ми разом молимось. І у них виникає це відчуття спільної
Слава Богу.
Uh, this lady writes that she's watched you for a long time and found out about us.
справи, відчуття єдності. І ваша передача приводить їх до нас.
On Wednesday, because of the time difference, I was not able to join the live broadcast.
Це лише одна жінка. Вона дивиться нас уже давно, і вона дізналась про нас.
So earlier in the morning, I pulled up the archive of the previous week and began to pray.
В середу через різницю у часі я не могла приєднатися до молитви онлайн, але наступного дня рано вранці я знайшла її в архіві і почала молитись.
What a beautiful presence of God I felt as I prayed along with you in that heavenly language.
Яку чудову присутність Божу я відчула, коли молилася з вами іншими мовами.
When you began to talk about taking communion, and we take communion on the first of every month, I went to my kitchen to get what I hoped would suffice as the bread and wine.
Коли ви заговорили про те, що потрібно приймати причастя, ми робимо причастя в перших числах кожного місяця.
As I took the bread, I realized that the pain in my back that had been there for two weeks was totally gone.
Я пішла на кухню і взяла те, що могло підійти, як хліб та вино. Коли я прийняла хліб, я
Glory to God.
Слава Богу.
усвідомила, що біль у моїй спині, який я відчувала вже два тижні, абсолютно зник.
I remembered Sister Gloria saying, do what you could not do. I bent over and touched my toes and felt no pain in my back.
І я згадала, як говорить сестра Глорія, робіть те, чого не
Алілуя.
I had not even been praying for healing, just worshiping a God along with you.
могли робити раніше. Я нахилилась і торкнулась руками пальців ніг,
God is so good.
Це
не
Praise the Lord.
чудово.
відчувши абсолютно жодного болю в спині.
So you see how the body works together and how I, I, I think she is struggling.
Я навіть не молилась про зцілення, я просто разом з вами поклонялась Богу.
Uh, I, I wanted to tell you this because yesterday we talked about Israel.
Бог такий добрий. Хвала Господу! Бачите, як тіло Христа діє разом. Здається, вона з Австралії.
And the Lord told me to go there and to spend some time there.
Я хотіла розповісти вам це, бо вчора ми говорили про Ізраїль, і Господь сказав мені поїхати туди і провести там якийсь час.
I um, got an email. I don't have it with me because I took it to my desk and I didn't have it with me when I left.
Я отримала лист електронною поштою, його зараз зі мною немає.
And a lady in Alabama is watching the Believer's Voice of Victory.
Я поклала його у свій робочий стіл і не взяла, коли їхала.
And it was the day that I was receiving an offering.
Одна жінка з Алабами дивилась передачу «Переможний голос віруючого».
And I was receiving the offering for you, K C M.
Того дня я приймала пожертвування для вас, для місії Кеннета Коупленда, і я сказала: Біблія навчає нас, якщо ми навчені Господом, ми маємо ділитися з тими, хто нас навчає.
And I said, uh, you know, the Bible teaches that if we're taught of the Lord, we're to share with
І вона сказала: Біллі Брім, ви приїжджали до Алабами, і я ходила на ваші зібрання двадцять років тому.
And she said, Billye Brim, you used to come to Alabama, and I went to your meetings more than twenty years ago.
Вона написала: у мене досі в Біблії є нотатки про те, що я дізналась від вас.
And she said, I still have notes in my Bible of things I learned from you and that remind me of you, but I have lost you.
Вони нагадують мені про вас, але я втратила з вами зв'язок.
She had lost And I found you
Вона втратила з тобою
І я
on Believer's
зв'язок.
знайшла вас на передачі «Переможний голос віруючого».
Voice of Victory. And when you said that, I thought, well, I never did send Billy an offering, except twenty years ago.
І коли ви це сказали, я подумала, я ніколи не надсилала Біллі Брім пожертвувань, окрім того випадку двадцять років тому.
She sent us a twenty thousand dollar check.
І вона надіслала
Слава
And she
нам чек на двадцять
Богу.
said, use part of this for something in Israel.
тисяч доларів. І вона написала: використайте частину грошей для чогось в Ізраїлі.
And so I wanted to say thank you to her if she's watching. But what, what blessed me was this oneness,
І я хотіла подякувати їй, якщо вона дивиться, і мене в цьому благословила єдність.
Це істина чи не так?
how one we are and how one we are able to perform.
Наскільки ми єдині і в якій єдності ми можемо діяти?
It, Jesus prayed the prayer in John seventeen.
Ісус молився молитвою в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана.
It came to pass already. He's the head, we're the body.
І вона вже здійснилась.
But we're beginning, and even technology is helping us today to operate as one.
Він голова, а ми тіло. Навіть технології допомагають нам сьогодні діяти в єдності.
Це правда?
Here's a man who works in Hong Kong, but is from Nepal.
І той чоловік, який працює в Гонконзі, але він з Непалу.
I'm so blessed to watch you and Missus Gloria on B V O V.
Я так благословений дивитися вас і місіс Глорію на передачі «Переможний голос віруючого».
Дивовижно, правда?
Yes, I wanted to thank you especially for the teachings on the Great Awakening and about the writings of Jonathan Edwards and George Whitefield and their life for God.
Так, я хотів подякувати вам особливо за вчення про велике пробудження і про записи Джонатана Едвардса і Джона Вітфілда, про їхнє життя для Господа.
This has touched me and shook me in my inner being.
Це торкнулось мене і струснуло мене до
And now I am
Алілуя.
глибини душі.
praying that God would also awaken people in my nation, Nepal, and Hong Kong.
І тепер я молюсь про те, щоб також пробудив людей у моїй країні, в Непалі, а також в Гонконзі.
Praise Uh,
Слава Богу.
I am afraid it seems such a big thing, but as I have learned from your teaching, it's not impossible for God.
Думаю, це здається дуже масштабним явищем, але з вашого вчення я засвоїв, що для Бога немає нічого неможливого.
Так.
Hallelujah. So isn't that something?
Алілуя!
Алілуя.
So people are not only
Справляє враження, вірно?
Тобто люди не лише дивляться, вони приймають?
watching, but they're receiving. They're receiving and they're putting it to work.
Вони приймають і застосовують це.
They're praying all together,
Так,
Вони всі разом
all over the world.
по всьому світу.
моляться, по всьому світу.
This is what I'm saying, Gloria. This is Jesus praying is coming to pass before our very eyes, and
Саме про це я говорю, Глорія. Те, про що молився Ісус, здійснюється на наших очах.
Так.
you're a part of it.
І ви берете в цьому участь, і я беру в цьому участь.
Слава Богу. Слава Богу. Це
Glory be to
Слава
захоплююче, правда?
God.
Богу!
The fulfilling of
Виконання пророцтва, здійснення волі
Алілуя.
prophecy, the fulfilling of God's will.
Божої.
Це кінець часів.
This is He made it possible for us to do so.
Це кінець часів. Він зробив можливим, щоб ми це зробили.
Хіба це не дивовижно?
Bless the Lord. Well, this one is from Nigeria.
Благословен Господь. А ось чоловік з Нігерії.
Uh, I heard you for the first time on Believer's Voice of Victory, and I downloaded it from the K C M website.
Вперше я вас почув на передачі «Переможний голос віруючого». Я завантажив її з сайту місії Кеннета Коупленда.
In that telecast, you and Sister Gloria were discussing the nation of Israel and made mention of a prayer meeting you're involved with where you pray for spiritual awakening in America and other nations of the world.
На цій передачі ви з сестрою Глорією обговорювали державу Ізраїль і згадали молитовне служіння, в якому ви приймаєте участь, де ви молитеся про духовне пробудження в Америці та інших країнах світу.
I was thrilled about this, and my heart was inclined to start a
Я дуже захопився від цього, і в моєму серці
Слава
similar prayer meeting
з'явилося
Богу.
in my church for my nation, Nigeria.
спонукання почати проводити подібні молитовні зібрання у моїй церкві в моїй країні, в Нігерії.
I believe this will be an avenue by which God will start revival in the Church of the Lord Jesus Christ right around the world.
Я вірю, що це буде тим шляхом, яким Бог почне пробудження в церкві Господа Ісуса Христа по всьому світу.
Хіба це не благословення?
Thank you, Jesus.
Дякуємо Ісусу.
Hallelujah. So Nigeria.
Алілуя! Отже, Нігерія.
We're sitting
Ми
Так.
Here in this little place, but the oneness of God's body and the oneness of his plan that will show his glory on the earth.
сидимо тут у невеличкій студії, але єдність тіла Божого і єдність Його плану, які демонструють Його славу на землі. Для слави, для вилиття Духа, для проявів слави Божої потрібно, щоб люди молились.
Now, I'm telling you, for, for the glory, for the outpouring, for the manifestation, you have to have people praying.
І вони тут моляться. Вони моляться.
Так.
And here they are praying. And here's one from...
І ось лист.
Ми можемо сидіти тут, у цій країні, недалеко від маленького містечка, зовсім невеликого містечка, у сільській місцевості і проповідувати людям по всьому світу.
Near a little small town, not even in a city, out here in the boonies, and preach to people all over the world. Preach to people all over the world.
Проповідувати людям по всьому світу і
Це диво.
Them moving in on the plan of God and working with God.
допомагати їм переміщатись у план Божий і працювати з
And we can all
І ми всі можемо прийти до згоди.
Богом.
Yes, and this is
Так.
Слава Богу.
from Rhonda King, and she's from Australia.
Ось лист від Ронди Кінг, вона з Австралії.
This is the second time I've joined your, your prayer, stream prayer Prayer Mountain.
Ось уже вдруге я приєднуюсь до вашої молитви, до молитви онлайн, в служінні «Молитовна гора».
I believe this so much is the time for the church to become fully awake.
Я вірю, що зараз саме час для церкви повністю пробудитись.
Um, I mentioned your connection with Kenneth Copeland Ministries.
Я згадую ваш зв'язок з місією Кеннета Коупленда.
She talked about it, and Sister Gloria.
Вона написала про це і сестрою Глорією.
When you two get together with the Holy Spirit, R B V O D, there goes forth such an electric current of enlightenment and connectedness.
Коли ви вдвох збираєтесь разом з Духом Божим на передачі «Переможний голос віруючого», виникає буквально електричний струм просвітлення і зв'язаності.
That gave me goosebumps.
Слава Богу, у мене аж мурашки по шкірі.
Not only with each other, with the Holy Spirit, but it comes through the T V to the viewer.
Не лише між вами і Духом Святим, але це передається через телебачення глядачам.
And I'm one grateful viewer in rural Australia to be part of that.
Я вдячний глядач із сільської місцевості в Австралії. Приєднуюсь до цього.
We do not have anything here like this out in the West, in, in rural, rural.
У нас нема нічого подібного в сільській місцевості. І я приєднуюсь там, де зібрані двоє чи троє.
I joined together with two or three others.
Ми прокидаємось о п'ятій двадцять щоранку у вівторок, щоб помолитись.
We get up at five twenty every Tuesday morning to pray.
Ми робимо це і в середу, але ми тут молимось у вівторок.
We do it Wednesdays, but it's Tuesday.
Я молюсь Господу, щоб Він використовував нас, щоб молитись про пробудження, і щоб бути чутливими до Його голосу, і я буду продовжувати приєднуватись до
I'm praying the Lord to use us to pray into I'm fine
Слава Богу.
вас.
continue to join you.
Тобто вони моляться з вами.
Yes, on Wednesday.
Так, в середу.
Так.
And, and they're in, living in rural Australia, the bush country of Australia, big ranches.
Вони живуть в сільській місцевості в Австралії, у віддаленій місцевості, на великих ранчо, чи як їх там називають в Австралії.
What do they call those in Australia?
Я забула назву.
I forgot the name.
Але лише уявіть собі це.
Um, but just think of it. Bless the Lord. Jesus prayed that in John seventeen.
Благословен Господь. Ісус сказав ці слова у восьмому вірші першого розділу книги Дій.
He said, you shall receive dunamis when the Holy Ghost comes upon you.
Він сказав, але ви приймете силу, дюнаміс,
Із сільської місцевості в Техасі ви можете перейти до
Yeah, yeah, that's the
коли
сільської
uttermost part of the
зійде на вас Дух Святий.
місцевості в Австралії.
world. He said, you'll go to
Так.
Це найвіддаленіша частина світу.
Jerusalem, Judea, Samaria, the uttermost part of the world.
І він сказав, і будете мені свідками в
That's the uttermost part of the world
Так.
Єрусалимі і по всій Юдеї і в Самарії, і навіть до краю землі.
from Jerusalem. And they never got there. Not a one of those people in his hearing ever got to the uttermost part of the world.
Це і є край землі. Від Єрусалиму. Вони туди ніколи не доходили.
You and I did. Sitting right here.
Ніхто з тих людей не діставався до найвіддаленішої
Слава Богу.
But like she
Алілуя.
частини світу, але ми з тобою дістались, сидячи тут.
said, we had the Holy Ghost help and the
Так.
Але, як вона сказала, нам допомагав Дух Божий.
Holy Ghost power too. And she said, saying that you said you got, you got goosebumps, you got kind of a shock.
І сила Духа Святого, сказала та жінка. Ти сказала, що в тебе мурашки побігли по спині, ти була шокована, і вона була
She got kind of a shock out there. That's unbelievable.
Слава Богу.
шокована там.
Hallelujah. And one of the best things
Це
Так.
that he can do is um, shock us with that oneness, unity that we have
потрясіння Духа Святого, алілуя! І найкраще, що він може зробити таким чином, шокувати нас тією єдністю і тією об'єднаністю, які виникають при об'єднаній молитві і дії в єдності у
Так.
united prayer and united action here for the last We're at the last.
ці останні часи.
У дусі.
The signs of the time.
Ознаки часу.
And so we have to take united action.
Тому ми маємо діяти в єдності, і ми це робимо.
We're doing. Now here's one last one for today.
І ось останній лист на сьогодні.
Um, this is from, um, uh, uh, I'm, I'm writing from a little place in the east of Holland, Bergentheim.
Він з... Я пишу з невеликого містечка на сході Голландії, Бержгендем.
Uh, when I watched you with Gloria on the B V O V, I was touched.
Коли я дивився вас з Глорією на передачі «Переможний голос віруючого», це торкнулось мене.
I got a new burden for my little village and the people who live.
Я отримав велике завдання для мого маленького села і людей, які там живуть.
So I listened to your invitation to go online and pray with you for the first time and decided to pray for an awakening here in my town.
Я прислухався до ваших переконань приєднатися вперше в молитві онлайн і вирішив молитись щодо пробудження тут, у моєму містечку.
Слава Богу. Хіба це не захоплююче?
And she signed it like this.
І в кінці він написав так: «Я буду молитися з вами кожної середи.
I will be with you praying on Wednesdays. I look forward with great joy to see what God is doing around the world.
З великою радістю я очікую побачити, що Господь робить по всьому світу.
Much blessing from Holland.
Благословень вам з Голландії.
I am connected in
Я приєднався до вас.
Зв'язана.
У Христі.
Christ.
Слава Богу. Як ти думаєш, скільки країн молиться онлайн в середньому?
We have fifty-two regular.
Щосереди з нами регулярно п'ятдесят дві країни, доходило до сімдесяти двох, але частіше всього в середу з нами молиться п'ятдесят дві країни.
We've been up as high as seventy, but we have fifty-two that are there most every Wednesday.
Вони моляться вживу, так би мовити.
Live, so to speak. Yes, together.
Так.
Хіба не дивовижно, що ми можемо це бачити ще за свого життя?
Дивовижно. І я би сказала, що більшість з них, Глорія, почули про це на передачі «Переможний голос віруючого».
Because you're there.
Слава Богу.
You have a voice there.
Так.
Оскільки ви тут. І тут ваш голос, і ви сприяєте всесвітній молитві і всесвітньому пробудженню. Я маю надію і вірю, що ми це побачимо.
Чудово. Ми це побачимо. Ми з Біллі зараз повернемось.
Okay, you gotta stir yourself up.
Потрібно себе розігрівати.
If you're not stirred up, get stirred up.
Якщо ви не розігріті, зробіть це.
If you are stirred up, stay that way.
Якщо ви вже розігріті, залишайтесь такими.
This Power and Glory package will help you.
Наші матеріали вам у цьому допоможуть.
The fire, the light, and the glory, Kenneth Copeland.
Замовте їх. Насправді, якщо ви просто сидите і нічого не робите, то ви нічого і не зміните.
You know, really and truly, if you just sit around and do nothing, you're not gonna make any changes.
Але якщо ви ухопитесь за Слово Боже і будете проводити в ньому час, будете приймати вчення, ваше життя може змінитися.
But if you'll take hold of the Word of God and you'll spend time in it and you'll get teaching, your life can change.
Все у вашому житті може змінитися на краще.
Everything in your life can change for the better.
Слава Богу!
Glory to God.
Якщо ви будете просто сидіти і нічого не робити, ви залишитесь у тому ж стані, в якому ви зараз.
But if you just sit around and do nothing, you're gonna stay just like you are. And, and Billy and I know that 'cause we know what happened to us.
Ми з Біллі знаємо це, оскільки ми знаємо, що сталося з нами, коли ми розігріли себе Словом Божим.
We got stirred up on the Word of God. Our lives changed for the better.
І наше життя змінилось на краще.
So get yours today.
Тому замовте сьогодні матеріали і, отримавши їх, не сидіть, а застосовуйте їх на практиці.
And when you get it, don't just sit it around, but use it, put it to work. Billy and I are gonna pray for you.
Ми з Біллі помолимось за вас.
Father, we pray for every person.
Отче, ми молимось за кожного. Господь, ми
Lord, we ask you
Алілуя!
просимо Тебе зараз відкрити кожному, що їм робити, щоб розігріти себе і збільшити їхнє бажання та присвячення свого життя Тобі,
right now to reveal to every person what to do to get stirred up and to increase in their desire and their devotion and their
Дякуємо тобі, Ісусе.
Господи.
life in you, Lord. Reveal it to them in
Відкрий це їм в
Алілуя!
Jesus' name.
ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Амінь.
Алілуя.
Now, if you've never made Jesus Christ the Lord of your life, nothing much is gonna happen in the spirit until you do that.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса як Господа свого життя, мало що буде відбуватися у дусі, поки ви цього не зробите.
Just say, Jesus, I receive you as my Lord.
Просто скажіть: Господи, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
And when you do that, something will happen to you on the inside, and you will be what the Bible calls born over.
Коли ви це зробите, щось станеться з вами всередині, і ви стаєте тим, що Біблія називає народжені згори.
It's really the only way to really start over in life is to be born over.
Це єдиний спосіб почати все в житті заново – народитись згори.
Алілуя.
І це станеться з вами.
And then you find out from the Word what all happens to you.
А потім ви маєте дізнатися зі Слова Божого про все, що з вами сталося.
And, and the more you find out, the more you can walk in, and the more you know, the freer you get.
І чим більше ви дізнаєтесь, тим більше ви можете у цьому ходити. І чим більше ви дізнаєтесь, тим вільнішими ви стаєте.
Glory to God. And you, you be sure and uh, watch. You can read the daily devotional online.
Обов'язково дивіться ці передачі, читайте інформацію на нашому сайті.
We've got a lot of material online. And Brother Copeland says in two thousand ten, no matter what, what do you do?
Як сказав у дві тисячі десятому році брат Коупленд, що б не відбувалось, що ви робите? Маєте віру в
Have
Майте віру в Бога.
Бога. У будь-якій ситуації віра в Бога є відповіддю. Ми з Біллі побачимось з вами завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.